Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Хто не любить гриби? Мабуть, таких людей знайдеться дуже мало. Раніше ми збирали їх в лісі та в лісопосадці, в люцерні на полі. А тепер купуємо, коли нам захочеться свіженькі грибочки на базарі у людей, які багато років вирощують гриби, печериці у них і глива. От нам і стало цікаво, до якої стадії розвитку свідомості на Землі відносяться гриби. Давайте спочатку згадаємо, що на Землі є живі сутності п'яти стадій розвитку свідомості. Вища сутність, творець нашого Всесвіту, нашої галактики створив це чудо, планету Земля, зі своєї уяви з допомогою свідомості безумовної любові і певних дій. Все, що створене, тобто Земля, всі сутності в Землі, на ній, сама Земля – це різні рівні концентрації свідомості Всевишнього, різні стадії розвитку свідомості живих сутностей. В кожній сутності на нашій планеті є частинка свідомості безумовної любові Першотворця, частинки душі світу, джерела всього сущого. Є п'ять стадій розвитку свідомості живих сутностей на Землі, і ми вже познайомилися з сутностями з рослинного світу, і це була перша стадія. Цей стан рослин називається сон без сновидінь, в якому розум спить. Всі, кого ми запитували про гриби, до якої стадії розвитку свідомості вони б їх віднесли, відповідь була одна – це представник рослинного світу. Але це не так, і зараз ми про це дізнаємося. Згідно аюрведі, гриби – це форма між рослинами та тваринами. Гриби, на перший погляд, ведуть себе ніби рослини, ростуть в основному на землі, але це агресори, як тварини, ще й паразитарні сутності. Більшість грибів володіють якостями, тобто гуною тамаса, а тамас асоціюється з інерцією та невіглаством. Тому не можна вживати людині свіжі сирі гриби. Чому? Тому що свіжі сирі гриби травний вогонь не може перетравити. Частина сирих грибів виводиться з організму, і вони не перетравлені, а частина переходить у речовину, яка називається аама, і вона залишається в тілі і в подальшому стає джерелом різних захворювань та старіння клітин. Ця інформація важлива для тих, хто любить смакувати салати із свіжих грибів. Вони дуже зараз популярні, так що подумайте.
Чому гриби не відносяться ні до одного з рівней е, стадій свідомості живих сутностей на землі? В основному більшість грибів ростуть під землею. Грибниця знаходиться саме в землі. І вона активно вбирає всі токсини землі, вбирає енергетику перегниваючої органіки рослинних та тваринних рештків. Окрім цього, гриби поглинають у свої багаточисельні видимі і невидимі пори інформацію з тих рослин чи тварин, живих чи мертвих, не має значення, які знаходяться певний час поруч з ними. Вони зацікавлено вивчають все, що знаходиться в полі їх зору, і поглинають цю інформацію, незалежно від того, яка вона позитивна чи негативна, все це забирають в себе. Стан грибів залежить від екології місця, де вони ростуть. А так як зараз ви знаєте, яка екологія, то можна зрозуміти, що це за гриби ростуть. Нечисте місце ростуть енергетично отруйні гриби, навіть якщо це наші любимі білі, білі грибочки. Мабуть, тому в останні десять років популярні в магазинах та на базарі гриби, які вирощують в спеціальних приміщеннях в чистому місці, на чистій основі. Ми маємо такий досвід вирощування гливи на соломі в мішочках. Нам друзі подарували і розповіли, що далі робити, і ми вирощували. Це був короткий досвід, але корисний в розумінні того, що потрібна чиста основа для грибниці та чисте місце. І людина, яка займається вирощуванням грибів, вона повинна бути з гарним позитивним настроєм. Тоді гриби ростуть гарні, веселі та солодкі і смачні. Ми вирощували гриби гливу в десяти мішках з соломою. Були дні, коли їх було дуже багато, вони ростуть хвилями. Тоді ми не встигали їх приготувати і з'їсти всі. Тоді ж ми консервували, квасили їх. Це вже зовсім от квашений і перероблений продукт грибів, зовсім інший продукт, в якому часто поселяється ботулізм. Зараз купуємо на базарі печериці та гливу у людей, які всією сім'єю займаються вирощуванням різних грибів. До речі, ці люди позитивні, веселі. Технологію витримують повністю, це чисте приміщення, яке затемнене, поруч немає негативних енергій і сусідів негативних. Краще тоді, коли хочеться характеру тіла, грибів. Тоді йдемо на базар і купуємо грибочки, щоб приготувати їх свіженькими приготувати та зразу ж їх з'їсти.
Приготування грибів – це дуже важливий процес перетворення гливи у корисну їжу, і не тільки гливи. Частіше всього тушкуємо грибочки на сковородці на кукурузній олії з додаванням різних спецій, але найкращі гриби смакують з меленим чорним перчиком горошком, коріандром і куркумою. Влітку ще й готову страву добре посипати зеленим кропом, дуже смачно. Ось так, таке поєднання різних енергій, благості від спецій та кропу, теж це зелень, теж гарна якраз спеція, і гриби-агресори. І все це разом створює позитивну енергетику для характеру людини. Тому що ми, коли поїмо гриби, дуже веселі. І ми взагалі позитивні, а так ми знаємо, що гриби дарують позитивну енергетику. Гриби, до речі, активно використовуються в Китаї, Японії, Таїланді та інших країнах Азії для виготовлення лікарських оздоровчих препаратів. Наприклад, гриби шиїтакі, герицій, червоний гриб, його називають лінчжі. Популярні ці гриби не тільки в країнах Азії, але в багатьох європейських країнах. До речі, червоний гриб або гриб лінчжі ще називають грибом безсмертя. У нього багато корисних властивостей, в тому числі покращують і відновлюють сили та пам'ять ці властивості гриба і підтримують молодість у тілі. Ось такі вони гриби сутності, свідомості між рослинним та тваринним світом. Живуть окремо, ні до якого рівня не підходять і не влаштовують собі по знайомству місце на якомусь рівні. Ми ж шукаємо позитивні гриби і використовуємо їх на благо свого здоров'я та для покращення свого характеру. Бо нам потрібні протягом дня не тільки енергії благості, а ще й пристрасті та інколи і енергії невігластва. Бути тільки овочем чи фруктом – це зовсім не цікаво. Щоб вийти з-під контролю різних енергій, тобто гун, і стати вільною людиною, треба духовно удосконалюватися, жити свідомо і своїми діями служити першотворцю, частинками якого всі ми є. Що ж, це відео про гриби завершене. Нагадую, що ми обговорювали тему грибів і шукали їм місце в п'яти рівнях свідомості живих сутностей на землі. І не знайшли певного рівня. Вони виявилися самими найхитрішими, зайнявши своє особливе місце між першою Та третьою стадією розвитку концентрації свідомості у живих сутностей на планеті. Якби не ведичні знання, ми так і далі сприймали би гриби як представників рослинного світу. А як ви відноситеся до грибів? Як ви їх готовите? Чи була цікавою для вас ця інформація? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях. Нам важливо знати вашу думку. Ну що ж, на сьогодні все. Залишається повідомити, що відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. До нових зустрічей! На все добре! Бувайте здорові!